Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі вихідні дні одинадцятого та дванадцятого жовтня. Субота, одинадцяте жовтня. Західні області зустрінуть суботу прохолодною похмурою погодою. Осінні хмари нависатимуть над Карпатами та по обіді в Карпатському регіоні, Прикарпатті можливі невеликі опади дощу. Щодо решти регіонів заходу нашої країни, то опадів у суботу не передбачається. Небо по-осінньому похмуре та сіре протягом усього дня. Денна температура повітря підніметься лише до плюс десяти, плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести, плюс восьми градусів. Північно-західний вітер швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду додаватиме свіжості повітрю. На півночі нашої країни субота пройде переважно без істотних опадів. Однак в столиці зранку прогнозуються невеликі опади дощу. Решта областей півночі без опадів. Мінлива хмарність протягом дня чергуватиметься із проясненнями. Сонце то визиратиме, то ховатиметься за сірими хмарками над пожовклим листям. Температура повітря вночі становитиме близько плюс п'ять, плюс вісім градусів. Вдень підніметься до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Прохолодний, проте без сильних поривів. У центральних областях спостерігатиметься покращення погоди після циклону. Суботній день мине із мінливою хмарністю і без дощів. Місцями через хмари проглядатиме блакить неба. Нічна температура повітря коливатиметься в межах від плюс шести до плюс дев'яти градусів. Та повітря вдень прогріється до близько плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Помірний західний вітер силою п'ять-десять метрів за секунду нагадуватиме про осінь. Утім, не заважатиме ані прогулянкам, ані роботі на подвір'ї. Схід України у суботу обіцяє чи не найприємнішу погоду. Над безкраїми степами та містами лівобережжя очікується переважно ясний день. Сонце впевнено визиратиме за рідкісних хмар. Опадів не передбачається. Температура вдень сягне плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Це найвищі показники по країні цього дня. А вночі буде в межах плюс сім, плюс десять градусів. Легкий вітер із заходу близько п'ять-десять метрів за секунду несе приємну прохолоду. Він несе також сухість повітря, тож парасольки жителям східних областей не знадобляться.
Південні області у суботу отримають прохолодну, проте спокійну осінню погоду. Над морським узбережжям і степами хмари чергуватимуться з проясненнями. Істотних опадів не очікується. Лише місцями можливі залишкові незначні дощики вночі, які вранці припиняться. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. А вдень повітря прогріється до близько плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Осінній вітер північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду може бути трохи відчутнішим біля узбережжя, але загалом залишатиметься помірним. Неділя, дванадцяте жовтня. В останній день тижня антициклон остаточно утримає свій вплив над Україною. Усі регіони матимуть спокійну осінню погоду без дощів. Ніч та ранок минуть під покровом туманів у низинах і над річками. Місцями сірий серпанок стелитиметься над полями, але з підвищенням сонця тумани розсіються. Небо у більшості областей буде з перемінною хмарністю, подекуди майже ясне. Неділя на заході буде прохолодною, зате переважно сухою та спокійною. Вранці можливі тумани біля підніжжя Карпат, після чого хмарність поступово розсіється. Прогнозується хмарна погода з проясненнями. Температура вдень підніметься до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс семи градусів. Опадів не передбачається. Лише в горах Карпат можливі поодинокі невеликі дрібні дощики. Вітер цього дня в західних областях очікується західний, близько п'ять-десять метрів за секунду. Дозволить відчути приємну прохолоду, не зіпсувавши комфорт відпочинку на природі. На півночі країни неділя пройде під знаком стабільної осені. Хмарність буде незначною, лише місцями небосхил затягнуть легкі хмари. Більшу частину дня небо залишатиметься світлим. Жовтневе сонце час від часу визиратиме, граючи променями на пожовклому листі. Температура вночі становитиме плюс п'ять, плюс вісім градусів, а вдень сягне майже комфортних плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, лагідний і рівномірний, несе прохолоду і свіже повітря. Дощів у цей день не очікується зовсім. У центрі України неділя буде тихою і погожою. Впродовж дня спостерігатиметься мінлива хмарність без жодних опадів. Ранковий туман розсіється, відкривши ясні ділянки неба. Нічна температура опуститься до плюс п'яти, плюс восьми градусів, а вдень повітря прогріється до близько плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Помірний західний вітер п'ять-десять метрів за секунду тільки легесенько колихатиме пожовкле листя на деревах, не приносячи ні холоду, ні вологи.
Схід України у неділю продовжить тішити малою хмарністю. Ясне сонце більшу частину дня супроводжуватиме мешканців Сходу. Прогнозується переважно сонячна погода, жодних дощів. Хмар буде небагато, тож яскраве блакитне небо милуватиме око. Денна температура досягне комфортних плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Нічна буде близько плюс шість, плюс дев'ять градусів. Легкий вітер із заходу близько п'ять-десять метрів за секунду. Принесе лише ледь відчутну прохолоду, утримуючи погоду стабільно сухою. У південних областях у неділю встановиться по-осінньому приємна погода. Небо буде мінливо хмарним, із частими проясненнями, але без жодних опадів. Сонце проблискуватиме між хмарами, зігріваючи узбережжя Чорного моря та південні степи. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. А вночі стовпчики термометрів покажуть приблизно плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Південний регіон відчує лагідний західний вітер силою п'ять-десять метрів за секунду. Над морем подекуди можливий слабкий бриз, але загалом вітер буде лагідним. Отже, вихідні одинадцятого-дванадцятого жовтня принесуть Україні відчутне поліпшення погоди. Осіння прохолода поєднається з проясненнями на небі, суттєві опади малоймовірні. Після буремного початку жовтня країна отримає кілька днів спокою, чудова нагода насолодитися золотою осінню. Денна температура буде комфортною, а помірний вітер та відсутність дощу створять приємні умови в усіх регіонах. Затишна осіння атмосфера пануватиме повсюди, тож українці зможуть провести цей вікенд під відкритим небом, милуючись яскравими барвами жовтня. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!